І всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Так, ми продовжуємо грати. Transport Fever. Так, а що ти? Ага, воно пам'ятає, що я відправив засівати поле. А якщо сіяти поле, точніше. Тут він прям показує, як воно сіється, можна подивитись. Тут комбайн в мене простою є. Так я трохи зменшив налаштування графіки, але воно... Коротше, я зрозумів, йому потрібно час, щоб воно припинило фрізіть. Так, тут я зараз хочу зібрати все, що є в комбайні, і припаркувати його десь, щоб він не стояв посеред поля. Так, обережно. Ні. Зараз я хочу прям ось так все. І там колеса, напевно, коротше, Q. Байдуже. Там ще прикол в тому, що в тій останній частині, яку я якось один раз грав, він відсував сам цю штуку, якщо я під'їжджав. Не кажіть, що мені... Окей. Комбайн, доброго вечора. Так, висунути трубу. І воно автоматично почне висипатись. О, так, автоматично почало висипатись. Як я хорошо тут встав. Прекрасно. Ти сам висипаєшся, сам висипаєшся. І ще б один комбайн, ще б один трактор. Або просто прибрати працівника. А він? Як ти дивно почав сіяти. Чому ти так багато... Я сподіваюся, ти все засієш. Тому що ось тут він не засіяв, наприклад. Окей. Хочеться вірити, що він все засіє. Так, комбайн, доброго вечора. Давай тебе приберемо, сховаємо трубу. І, можливо, я це поле також засію. Але мені цікаво, як тюки продавати. Де б тебе припаркувати? Так, є. Що тут хтось стоїть? Так, окей, дивно. Так. У, є. Все. Я знайшов, як це робити. Тап. Пересідати між машинами. Мені дещо цікаво. Ось є тут така річ, як промисловість. Це газова установка. Це з гнойової жижі щось робиться. Цукровий буряк, гній, сілос. Це дерево, картопля, консервний лісопілка, мануфактур, фортепіано? Ой, прикольно. Пекарня. Ой, який жах. Борошно. Супові фабрики, цементний завод. Якщо є пекарня, то десь має бути борошно. Ну, щось консервний завод було б цікаво побудувати, тому що тут тоді рис можна робити. Квасолю. Ой, тут просто можна те, що вирощуєш. Але ж тоді десь має бути млин. Чи це не те? Все. Розвантажуйся. О, все. Можна просто змусити розвантажуватися, самому поїхати. Якось він дивно сіє, мені не дуже подобається. В плані, якщо на мапі дивитись, то бачите, він тут якось не все засіяв. Не все засіяв. Так, є. Прикріпились. Увімкнути. Поїхали. Він не працює. Бо він не опущений. О, все, тепер збираємо. Так, вже дуже близько до заповнення. 90... Все, стоп. Розвантажуйся. І поїхали далі. Чому ти не збираєш? Стоп. Що? Бо тебе спочатку закрити треба перед тим, як збирати. О, він може скатуватись? Прикольно.
Коротше, ну я не можу нормально найняти сюди працівника. Я просто не хочу, щоб сіно зникало. Ну, пробачте мене. Таке насправді я гадки не маю, як потім повести продавати це все. Ой, тут на спуск їхати прям дуже зручно. Да, ось вгору тут вже йти в два рази повільніше. Ну, блін, без можливості, насправді кажучи, бути без можливості найняти на цю роботу штучний інтелект, це якось незручно. Я б навіть сказав, дуже незручно. Хоча, то хто сказав, що мені не подобається? Особливо, як тут з'являються ось ці такі сіна. Вгору піднімати мені не подобається. Спускатися прям самий кайф. Все, лишилось дві лінії зібрати, а потім розбиратися, як це все продати. Або хоча б не продати, а десь зберігати. Опа. А, ні, тут дві полоси лишилось. Але друга дуже маленька. Ой, там щось літає, птиця. Там тінь від птиці. Що він там засіяв все? Ну-ка, давайте подивимось по мапі. А він, напевно, зсередини починає. Ось так, типу, спочатку середню зону засіє, а потім ось так по колу йде. Нехай. Я зараз тут все дозбираю. Що тут? Десь тут була остання лінія. Дуже непомітно, ось все бачу. Тут якраз, ось давайте забиваю цей тюк і все, останній не буду робити. Ну, да, дуже, воно і збирається повільно дуже. Якщо воно хоча б до кінця заб'є цей тюк, це вже буде хорошо. Все, 97. Ні, теоретично можна докататись, десь дозбирати. Ось тут трохи має бути. 98. Коротше, все. На цьому закінчуємо. Так, стоп. А ти поки повністю не заповнений, не хочеш скидувати? Ну окей, давайте доб'ємо до кінця. Тут є ще щось зібрати. 99. У нас тут є маленькі лінії, які я попускав. Все. Розвантажити. А тепер давайте вимкнути, підняти. Все. Ой, тепер швидше можемо їхати. Поставлю десь в себе. Так, також, а що? Що це таке? О, сарай із відкритим вигоном для курок? А це цікаво. Окей. Як? <laughs> Що мені робити з тюками? Як їх продати? На них ціна є. Сіно, це ж воно? Ну так, як ще сіно продавати? Ось є тут, є ось тут. Позначити місце. Зараз не найкращі ціни, але я не знаю, де зберігати. Як перевозити тюки? Ось хочу я їх підібрати. Мені здається, це... Відвідати? Відкрити меню магазина. Набори. Сіно. Тюки. Що з тюками робити? Може, категорії перевезення? Та ні. Як Я справді не розумію. Може, категорія трава? Збирає траву. Підстригає траву. Тюкування ось тут є. Для круглих перевезення. Ось ти виглядаєш як річ, яка піднімає. Навантажувач тюків. Ось ти, але куди ти? Окей. Давай придбати, ти всього 2000 коштуєш. Так. Але я розумію, це як насадка.
Навантажувач, може фронтальний навантажувач якийсь? Тому що, бачите, вони тут якраз без насадок, може мені якраз щось таке і треба. За 7000, сюди, напевно, насадку. Придбати. Так, за 7500, окей. Це буде дуже прикро, якщо я дарма зараз витрачу гроші. Так, тап. О, доброго вечора, мені якраз ти і потрібен. У нас магазин через дорогу, тому нормально. Так, намагаюся нікого не давити. Бажано. Так, ну, ти маєш прикріпитись попереду. Ні, не хочеш? Ось так, ні. Ніяк. Може на той трактор? Може на цей воно зможе? Ти закінчив? Та ти, скоріш за все, закінчив. Давайте відвеземо. І спробуємо на цьому тракторі це зробити. Так, ну поки що тут залиш. Хоча це погана ідея прямо тут залишати. Якщо на цей трактор воно не прикріпиться, то це буде прям дуже неприємно. Так, цей трактор. Нехай від'їде. Ні. Чи воно прикріпилось? Ні, воно просто застряло. Так, стоп, що? І... Може я глупий з іншого боку треба? Та ні, також. Так, стоп. Тут, до речі, відчуття, що щось вже є. Чи зможу я? Тут, бачите, попереду вже якісь щось є. Чи можу я просто тебе одразу підключити? Можу. У, X розкласти? А поїхали. Я не знаю тоді на що ось ця штука. Я думав, на неї треба причіпляти. А до речі, бачите, тут попереду як щось прикріплено вже. Як противовіс. Окей. Нам все одно два трактори треба. На цей я до цього прикріпив зараз. Окей, давай, ти поки що тут постій. З тобою поїхали навантажувати тюки. Тільки як ми будемо піднімати аж... Окей, подивимось. Стоп. А, опустити треба. Так воно виглядає так, що якось збоку треба їх підчепити. Воно не працює. Підняти. Окей, дайте мені секунду. Так, мені здається, я щось не додивився. По-перше, те, що я зараз загуглив, фронтальні навантажувачі потрібні. Є якийсь навантажувач тюків. Але він коштує дуже дорого і навряд чи це те, що мені треба. Ось ти маєш працювати. Навантажувач тюків полегшує збирання та навантаження тюків. Як ти працюєш? Може ось цей, так, по-перше, це комбінації? Вила для круглих тюків. Q4M. Так, окей. Комбінація. Ти мені потрібен також. Припустимо. Але ти не покажеш, на кого я можу тебе причепити? У мене питання, чому я не можу на жодний трактор тебе начепити? Мені це не подобається. Не знаю, давай десь тут тебе скину. Я просто думав, що я на цей трактор зможу начепити. Ось цей підіймач-навантажувач. Так, ти. Ти не хочеш прикріплятися вже ж. Ти для навантажувача.
Як ти хоч називаєшся? John Deere 3650? О, ось ти. Ага. Кріплення не було На ньому нема кріплення для... Ось тут. Ось. Кріплення для фронтального навантажувача. Ось мені це потрібно, щоб було. А в моєму нема. Чи можу я тебе якось редагувати, припустимо? Це те, що мені треба. Це те, що мені прям треба. Просто неприємно. Машини. Має бути можливість якось модифікувати. Чи якщо в магазині техніки це не можна робити, то навряд чи це можна робити. Теоретично можна просто тоді орендувати якийсь дешевий. Ну, ти так найдешевший. З кріпленням для фронтального навантажування орендувати. Ай-яй-яй. Орендувати. Ось такий же трактор, просто з кріпленням для фронтального навантажувача, дякую. О, можна причепити. Тепер причепи ще тебе. Є. Та поїхали. Як підняти? О, ось. Фронтальний навантажувач. J і N. J підняти, N опустити все. Могли б на екрані показати. Але це саме стріла, треба ще подивитися, як редагувати. Так, все, КМ. Блін, а я забув. <laughs> Все інше забув. Так, КМ і GN. Зрозумів. Ось так. Ось так підняти. Але. А можна якось? Воно просто пройшло крізь. Ой, тебе треба перевернути тепер. Да, до цього явно треба звикнути. На, штовхни його, щоб він перевернувся. Ну ще. Все. Це те, що мені треба. Так. Shift-K, Shift-M. Ну-ка. Shift-K, Shift-M. А, ось. Воно зсувається, розсувається. Так, як я зараз зрозумів. <laughs> Мені доведеться помучити, щоб всі тюки підібрати. Ні, ну це... Окей, мені потрібен час на те, щоб розібратись. Давайте від першого обличчя. Опускаємо. Окей, від першого обличчя це погана ідея робити. Ось так. Shift, Shift, Shift M. Тепер можна... Ой. M. Shift, Shift M. А! О! Тепер підняти. У. Є. Розібрався, як збирати тюки. Як вам таке? Ні, не падай! <laughs> Не треба було якось покраще підняти. Перевернути його зможеш? Давай, майже перевернув. Вперед. О! Це було простіше, ніж я думав. Я ненавиджу тюки. Все, я, напевно, ним більше не буду займатися. Це жах. Ось так. Трохи припідняв. І чи зможу я на тебе закинути? Ой-ой-ой, вибач. Ось так. І опускаємо. Все. О. І мені потрібен експеримент, чи зможу я тебе відвести. Ну, то може, якщо мені дадуть просто скинути його, то там мітка має все ще стояти. Давайте подивимось. Хочу подивитися, як туди доїхати нормально. Ага, виїжджаю, повертаю праворуч. Найближчий поворот. Ще раз, коротше, там далі вже розберемося. Так, тут праворуч. Щоб по два тюка завантажувати, відвозити. <laughs> Скільки вони там коштують? Якщо я зараз не зможу їх продати, це буде прям дуже неприємно. Мені здається, в оренду можна було взяти прям дорогий навантажувач для цього. І Ой, а воно продалося автоматично. У, 525! Ой, 532. Це дуже непогано за 532, якщо по два продавати, це 1000 за раз. Давайте так, я не знаю, наскільки це хорошо. А, я так міг напрямую поїхати, до речі. Одним трактором за... Слухайте. Так, тут поставити один трактор. Тут дуже недалеко їхати. Швидко завантажувати, швидко розвантажуватись. Можна непогано все зробити. Да, тут працівник дуже, дуже сильно покатався по моїм полям. Давайте тебе якось тут залишимо, а іншим трактором все будемо збирати. Але поки що на цьому зупинимося. <laughs> А, це жах. Але я розібрався, як це все робити. Був би більш швидкий спосіб. Але тут, насправді кажучи, натренуватись, їх піднімати, і скільки тут? 9 тюків. І ще попередній, це 5 тисяч додатково, це непогано. Але скільки я витратив на оренду, я там 2500, так, стоп. Фінанси. 2300 я витратив на оренду. Да. Ну і нехай. Так, посилання в описі ви можете знайти та придбати мою гру Hexity. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте її до бажаного, це також дуже сильно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!